Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Ключенко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні знову прогуляємо по хвойним рослинам. 2 дні не вийшло, тому що зранку треба було зробити там таку роботу. І поки теплішає на дворі, ну, зранку холодно, у нас вночі морози так тримаються. Коли тепліше, то піднімається вже такий вітер холодний, північний, холодний, пронизливий такий вітер. Тому потім вже не до зйомок ніяких, тому сьогодні вирішила ось пораньше, зараз о 9:30. Тож почнемо гуляти, поки не здійнявся вітер. Бо, знаєте, от наче тихо-тихо, потім от просто різко раз і все, і починає дути. Так, почнемо ми з тиса ягідного. Ні, тис ягідний. Так, просто в мене тут в дворі сформований тис ягідний, і там далі росте неформований. Потім просто покажу їх разом. Наразі у нас коніка Daisy White. Коніки взагалі рослини — це ялинка коніка. Ялина канадська. Дуже в неї такі маленькі прирости. Бачите, як вона росте щільно, щільно, щільно. Коніки є голубі, є зелені. Це у нас така зелена, скажу, що досить така колюча, цупкенька. Зелена, а молоді прирости, назва Daisy White, що прирости в неї такі, ну, світло-світло-жовті, майже білі, такі гарні прирости молоді. Росте вона досить повільно, тому що, дивіться, самі великі прирости — це у нас, ну, сантиметр 3-4 максимум. Тому росте вона така щільненька, бачите, маленька. Я скажу, що їй вже десь біля 10 років цій. Ну, купувала десь отака от ялиночка була, така мачусінька, мапусінька. От за скільки років вона ось підросла. Якщо ви хочете мати ялинку, у вас місця нема, то купуйте коніки. Вони повільно ростуть, але скажу, що коніки не люблять прямих сонячних променів, тому або вам доведеться її притіняти на літо, або саджати десь під деревинкою, так, щоб не було сонця. Тут вона у нас росте за хатою, тут бесідка у нас, так що вона тут прикрита. Сонця вона тут такого не бачить. Бачите, вона дуже-дуже така гарна. І бувають такі ялинки, що з півночі вони рідесенькі такі, тому що мало їм там сонця. А ця навпаки, бачите, вона не любить сонце і така от густенька, щільна. Так що коніка, ну, єдине, <laughs> горіх, нічого собі. Це ворона несла, це ж треба було так впасти.
Так. Хто хоче ялинку маленьку, то саджайте коніку, але скажу, доведеться довгенько чекати, або купуйте величеньку. Величенька нам буде, правда, коштувати трошки дорого. Ну от, наразі у нас коніка Daisy White. Я вже казала, що у нас ялиці дуже погано ростуть. Ця у мене росте роки 3, не знаю, чи буде вона ще далі жити. Ну, попідкормлюю весною, побачу. Ну, досить вона така негарна. Хоча, бачу, брунічки у нас живі. От, брунічки живі у нас. От. Побачимо ще туди далі. Це тут були шишки. Шишки, звісно, в неї це просто бомбічні. Ну, бачу, вже гілочка ось одна висохла. Оце були шишки. Бачите, такі піки стирчать. Ну от, не дуже то вона така й гарна обсипається, сухенькі гілочки, ж кажу. Хоч тут воно і поливається, мені писали, дівчатка писали, що ялиці люблять багато вологи. Тут волога є, ну не знаю, от побачимо. Ще трошки, якщо ще в мене ще одна там є, якщо вони вже загинуть, то більше я вже купувати, ну вже 100% вже не буду ялиці більше купувати. Не для нашого клімату вони у нас дуже жарко, спекотно, гаряче і сухо. Тож наразі у нас ялиця Silver Show. Silver Show, Silver – це срібло, шоу – це, як це, показ такий, да? Ну от, бачите, таке сріблясте вам шоу. Бачите, які в неї гілочки, ой, хвоїнки, бачите, вони трошки в неї закручені, і знизу вони такі, як сріблясті трошечки. Ось така у нас ялиця. Ну, скажу, що хто живе північніше, то ялиці це саме для вас. Вони такі гарні, вони такі різні бувають. Я дуже багато їх саджала, закопала гроші в землю, так от і все. Більше ж кажу, ще цю купила, бо дуже гарна. Ну, сипеться хвоя. Більше не буду купувати все. Оце мої останні дві спроби, ще дві ялиці, які ще в мене вижили. Купувала і карликові, і великі, і сріблясті, і на штамбі, скажу, різні-різні вони от 2, 3, 4 роки, наче росте, потім зразу раз і все, і загнулося. Тому більше експериментувати не буду. Ну і зараз тис ягідний. Тиси теж бувають різні. Тис ягідний називається так, тому що дає червоні ягідки. Ну тут, як я його весь час стрижу, то ягодок немає. В іншому місці не росте, зараз підемо. Там росте вони в іншому місці. Дуже вже такий гарний великий кущ тис, теж ягідний.
І така у нас розкаряка, йому там дала волю, щоб він ріс, як хотів би. Є ще тиси колоновидні, там вони, ну, різні, теж зелені, там трошечки хвоя трошечки різна. У мене ще один пістряволисний був, не був, вірніше, є б я вам показувала десь в минулих відео. Тож тис ягідний. Скажу, що непримхлива рослина зовсім, не треба ніяких посадкових ям там готувати, просто посадили в землю і все. Ніякої кислотності, нічого. Дуже такий він безпроблемний. От у мене росте на сонці, без проблем. Тут ось протяг у нас. Тут, от бачите, туди он вулиця і дуже вітри, коли дмуть такі сильні, холодні, то йому по барабану все. Він собі росте, пишнішає, ми його стрижемо. І от такий у нас на ніжках штамбик є. Тис ягідний. Я зразу прийшла ось до цього тиса. Бачите, як він росте. Такий. Я спеціально його тут посадила, щоб він собі ріс. Поки я його не трогаю, обрізала тільки знизу трошечки, щоб він, ну там під ним, щоб можна було ще щось посадити. А так, в принципі, бачите, він вже товстенький. От, дивіться вже, який він там. Багато гілячок. Гілячки, бачите, він йде в сторону. А є колоновидні, вони ростуть просто стовпчиком. Це у нас теж тис ягідний. Зараз я його підпишу. І тут ось поруч у нас росте коніка голуба, але вона, я не знаю, тут в ціні вона стала ось, бачите, вона ось і голуба, і зелена одночасно. Я не знаю, чому так сталося. Можливо, тому що тут тінь. Ну, ось вона була у мене голуба спочатку. Я купувала її як голубу, ось вона голуба трошечки є. А там просто пішла зелена, навіть ось з цієї сторони повністю зелена стала. Ну, так вона і буде у нас, побачимо. Можливо, якщо зелене вистригти. Скажу, що коніка ця в мене давно росте. Я її пересаджувала, і от вона все-таки поганенько йде. Треба буде її попідживляти добре весною. От бачите, в дворі яка висока, а ця ось зовсім ще маленька, не така, то вона і велика тут. Хоча вона в мене вже давним-давно росте. Ось така у нас коніка голуба. Ось вона така повинна бути, бачите?
Тут у мене є ще тсуга. Скажу, що це теж моя друга спроба. Перша тсуга в мене загинула. Вона росла у мене в дворі. І чомусь вона не пішла у мене рости, не знаю. Це вже моя друга. І наразі, бачите, ну вона гарна, вона влітку дуже зелена така зараз. Я ж кажу, що на зиму багато хвойних, які міняють свій окрас. Це у нас тсуга канадська Джеделокс. Вони бувають і прямо стоячі, це така більш, це середня між похилою і прямо стоячою. Буде рости такою купкою. Бачите, вона росте, я її не трогала, не стригла. І вона собі росте такою кулькою. Ну, не рівною, але кулькою. Потім з часом я буду, можливо, її вже стригти. Зараз поки, ну, тут і нема що стригти. Тсуга канадська Джеделокс. Теж безпроблемна рослина ось ця. Тут посадила в тіньочку, вона в мене на сонці, вона все-таки не хотіла рости вона у нас так. А в тіньочку ось росте дуже гарно. Тсуга канадська Джеделокс. Ще одна ось моя ялиця одноколірна. Ну, скажу, що страшненька, це не сказати нічого. Теж вон тут, бачите, гілочки обсихають, ну ще я оцей низ обріжу, ще її поудобрюю, побачу. Ну, я ж кажу, рослини тільки мучаються у нас оці ялиці, оці нещастя таке. Вона взагалі повинна бути дуже гарна. Просто я її купила за те, що вона дуже-дуже гарна. Але все-таки бачу, що, ж кажу, ялиці не для нашого клімату, хоч тут і тінь теж. Отаке нещастя. Я вже показувала купресоципарис, але його не підписувала. Зараз оце він тут недалеко, йду до нього. Купресоципарис взагалі рослина. Якщо ось у мене тут росло, сонце тут цілий день на нього світило, а позаду він був зарощий, в дебрях. Тут у мене злаки росли, бачите, пообрізала. І все-таки він дуже-дуже швидко виріс. Я скажу, що він був десь сантиметрів, нехай 30-40, десь так. І за 2 роки це ось, гляньте, скільки він вимахав. Я ж кажу, десь метр 80 у нього. Ну, 100% 80 з чимось, якщо його ще вирівняти рівненько. Так що, друзі, ось такий купресоципарис. Продає його подруга моя Оля із каналу «Мій затишний садок». Так що, кому треба, звертайтеся до неї. Вони вже в неї такі величенькі, гарні і швидко ростучі. Кому треба щось там затулити, закрити, то купресоципарис саме для вас. Скажу, що буду його обстригати все-таки.
Тому що, ну, поки не буду стригти. В цьому році ще дам йому волю, нехай росте, тут поприбираю ці кущі, багаторічну айстру верескову приберу звідси високу і дам йому трошечки волю, щоб він подихав повітрям в цьому році свободою. А потім вже будемо дивитися, що будемо з ним робити далі. Купресоциперес Лейланда він зветься так. У нас сьогодні був сильний мороз, ну, градусів 10 було цю ніч. Лід тут, звісно, вже дуже гарний, в палець вже замерзла держати телефон. У мене лишилось ще кілька хвойних рослин і все, треба йти в хату. Холодно. Хоч дивлюся на термометрі чи на градуснику 0 градусів, 0 показує, да? Але все одно холодно. Скажу, і земля ось, я не бачу, щоб вона розмерзалася. Бачите, земля суха, суха, суха. Не розмерзається, тому холодно, скажу вам. Ой, бідненькі чимерники, не знаю, відійдуть вони чи ні. От спеціально не обрізала листя для них, щоб вони не так вимерзали, тому що вже було тепло, в нас тепло, зараз у нас вже десь днів 10 ці морози, нам вже здається, що у нас вже місяць ці морози <laughs> тягнуться, вже всі такі ходять, господи, коли ця зима закінчиться, як вже надоїв цей холод, тому що у нас вже так тепло було доволі, і тут похолодало. І похолодало таке, скажу, що не по-дєцьки так. Мінус 10 для нас це, звісно, багатенько. Ну, все вже на цю ніч обіцяють менше, потім 5, а потім вже 2 і 0, і все, і пішло тепло. То вже швидше йшло тепло. Скажу, що дуже холодно. Зараз от, наче не так холодно, але все-таки прохолодно. О, чоловік пішов, він пробує навіть лід. Диви, зараз провалиться та буде потім. Не знаю. У мене фобія на літо. Це я не можу ходити. У мене, знаєте, аж перехоплюється дихання. Мені настільки страшно, я колись в дитинстві провалилася під лід, а тепер я просто не можу ходити. Я ж кажу, я ж дихати не можу, мені так страшно. О! Сказала, не лізь! От же.
Все, можна на рибалку.
Яка рибалка в сраці. Он лід тріщить, ти що, я б уже б там в мене вже б і серце лопнуло б на місці. Якби то лід тріснув піді мною. Та капець, ні. Я дуже боюсь. Води не боюсь, а я ж кажу, літо для мене це просто фобія. Не можу.
Так, що у нас тут? Модрина плакуча. З модринами у нас теж історія, що і з ялицями, скажу. Лишилась одна, в мене була ялиця японська, ялиця була європейська, самі звичайні. Потім була така ялиця з покрученими гілками Діана. Скажу, що всі вони благополучно сказали мені до побачення. Лишилася ось одна із самих перших модрина плакуча. Скажу, що теж вона не красуня. Ну, ще поки жива. Ну, ось по ній поплелася жимолость вічно зелена. Я вже її так не викидаю, бо думаю, що модрина мені теж і ця скаже до свідос, тому я отако лишила цю парасольку. Ну, і стрижу, і оприскую, і підливаю. Ну, не те, не те, не те, не той клімат, не те повітря для неї, зовсім не те. Тому з модринами на півдні теж я думаю, що це моя вже остання. Ну, спроба це точно остання, більше купувати не буду. А із живих, я думаю, теж вона вже остання. Модрина теж вони листопадні і дуже гарні, ну, але б не в нас, не на нашому півдні. Бо мене вже питали тут місцеві, як у тебе, Анжела, модрина? Я кажу, як тако, не здихає і не живе теж. Мучається рослина собі і все. Так що наразі у нас модрина плакуча пендула. Сосна умбракуліфера. Цікава така сосна. Бачите, хвоя дуже в неї довга, така просто довга. Зараз вона трошечки пожовтіла на зиму, влітку вона така просто зелена-зелена красуня. Я вже казала, що я вже верх почала її обрізати. Теж, бачите, хвоєпад, це все нормально, це треба обчищати. Вон хвої вже тут внизу, бачите, нападало вон багато. Ще трошки почищу її. Скажу, що один раз тільки на неї напали черв'яки, а це гризли її. Так, я скільки років вона в мене росте, росте вона в мене вже давненько. Ну, біля 10 років росте, скажу так, 7-8 десь. А вже підросла, самі, бачите, он стовбур вже товстенький. Бачите, як вам розповідала, з північної сторони вона геть така рідесенька, рідесенька. Ну, верх уже я її обстригла, обрізала, більше верх пускати не буду. А тільки в сторони і хочу, я, можливо, верх іще обріжу. Побачу. Ну, верх хочу, знаєте, таким трикутником, але б навпаки, щоб гостре було внизу, а оці такі сторони були поверху. Такий, як це називається? Господи, конус, конус, але конусом вниз. Хочу спробувати. І саме я в такому вигляді її бачила на картинках, тому я її купила, бо думала, що вона сама по собі росте таким конусом. Виявляється, вона так не росте. Бачите, скільки хвої.
Вона так не росте, ага, це у нас просто гілячки попідсихали. Не росте, а треба її тільки стригти і формувати конусом. Тож будемо формувати. Ще трошки прочищу хвою, пройду. Кажу, ці дні такі холодні були. Я перед цим обрізала навіть злаки, потім піднявся вітер і все. І я вже думаю, ну куди вже йти знімати відео, тому що воно навіть не буде нічого чути. Так, і така ще в мене є ялинка віргато. Я посадила геть в такому місці її, блін. Ну, думала, я не думала, що колись тут у нас буде таке. Думала, тут ось жасмін росте, цей забор ще треба прибрати. Тяжеленний. Ой, зараз сюди зайду. Дивіться, скільки тут гіляк цих. Треба його пообрізати буде. Тут ось жерделька сама взійшла ондо. Сама собі шовковиця далі, шовковицю спиляти треба, жердельку. Ой, трошечки подержимо, поки вона сама не пропаде, бо довго вони в нас не живуть. І ось ялина у нас зветься Віргато. Ну, скажу одне, що тут вже і виноград позаплітав, треба буде її вичухувати звідси. Дуже цікава. В неї дуже великі прирости, довгі. Вона може за рік вам вистелити на цілий метр. Бачу, так, вона тут аж позапрівала, бідна. Треба буде обрізати. Тут ще одна жерделя. І виноград цей треба буде просто брати ножиці і просто стригти позаду. Це все повистригати, повистригати. Тут, до речі, ось кипарисовик росте, от треба буде просто прибрати, бо він догорає вже все, з нього толку нема. І ялина віргато. От бачите, вона, дивіться, зараз підберуся. Дивіться, ось зі стовбура, оце ось був її отакий приріст. Дивіться, який довгий. І ось вона в тому році ось такий ще приріст дала, бачите? Я спочатку щось там формувала її, але зараз вона вже в дебрях росте. І вже прибрати звідси не прибереш. Я її купувала метрову. Ну, ви меншу її не купите, тому що вона, скажу, видає дуже великі прирости за рік. Ось бачите, тут вже якийсь стовбур товстенький, там внизу ще товстіше. Треба її вивільняти з полону. Думаю, що в жерделі скоро буде трендець, бачу, там уже цей клей повиходив на ній. Ну, скажу, що жерделька досить смачна, тому лишила. Вона тут плодоносила нам. Просто низ візьму, обріжу. І ялинку треба вивільняти з цього плена, з цього полону зеленого. От таке у нас тут робиться. Ще листя нападало. І так ялина віргато. Скажу, що для неї треба трошечки більше місця, тому що вона все-таки росте досить така розлога. Ну, десь скажу, що метри півтори треба для неї. Що саме цікаве, читаю умбракуліфера. Це я б на сосну вчепила віргато, йдемо знімати. Ну, це вже потім я собі поміняю надписи. Ой, все вилізла. Тут у нас взагалі завжди в цьому ставочку лід, тому ми звідси прибираємо рослини, бо він все-таки не глибокий, малесенький і весь час промерзає аж до дна. Я пам'ятаю перший рік, коли ще не було нічого, були німфеї, у нас був водопровод включений, і в мене круглу добу текла сюди водичка, тако капала трошечки-трошечки, щоб воно б не замерзало. І носила теплу воду сюди, заливала, намучилася, потім вже, коли побудувала собі другі ставочки, то вже не парились, просто виняли на зиму і все. Так, ну, сьогодні ввечері знову посиджу. Багато ще в мене ялівців, багато ще туй. Треба попідписувати, понаписувати. Спочатку почіпляю те, що я знаю точно. Сосни ще є, до речі, ялини ще є. Буду почіпляю те, що знаю, а потім вже буду шукати те, що не знаю, вишукувати, ідентифікувати по фото. Буду старатися зробити так. Тому що самі цікаво, треба багато чого ще попідписувати. Потім підемо по листяним. По листяним можна поки по вічно зеленим, поки зима, поки холодно. А вже листяні, то можна буде вже, коли будуть листя, тоді буде цікавіше, коли вони вже будуть з листям. Ну, от і все, друзі, трошечки пройшлися. Це 10 хвойних. Ну, сьогодні теж все, вітер починається вже. Хвойних ще, я ж кажу, попишу, попідписую, а потім уже будемо гуляти. Ввечері пишу, зранку гуляємо. Все, в пальці, вже пальці, держу телефон, вже геть замерзла. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.